Офігенний лайфхак зараз розкажу. Береться така бутилочка, туди насипається табак, делается отверстие якраз під папіросу, і зараз Ванька розкаже, поки, вернее, покаже, як воно виходить. Береться гільза, вони продаються. І отак туди вона ширяється і повністю набивається папіроска. Без проблем, не надо ни машинка, не надо нічого.
Польові условия.
Да, в польових условиях. І все файно виходить. Вже давно хотів снять цей лайфхак, ну все ніяк руки не доходили. То я зайнятий, то Ваня зайнятий. І все. І вона така, виходить, доволі упругенька. Головне, щоб тепер TikTok не забанив відео за те, що таке показую. <laughs> В общем, от такочки. І все. І можна употреблять. Добренько, пользуйтесь лайфхаком.